Вітаю вас, мої джерельні, мої зоряні, мої живі, мої світлоносні. З вами я, Ладана, і хочу з вами поділитися своїм станом, станом задоволення. Саме сьогодні в мене після певних практик на день а, весняного рівнодення а, коїться щось чарівне і чітко показує простір, що в мене затримується час. А, замедлилось время. Дуже значно. Вчора я лягла о першій годині, сьогодні я прокинулась о сьомій, і в мене був стан, що я, мабуть, прокинулась о десятій. <laughs> Далі в мене багато справ було, і якось напланувала, записала, заявила. І сьогодні все рухається настільки повільно, і навіть зараз я дивлюсь, що тільки тринадцять тридцять чотири, в мене вже всі справи створені, зроблені, і, мабуть, слід сісти, додати планів, тому що мій день сьогодні значним чином проявляє, що час не прискорився, а затормозився. Ну, такі сьогодні мої інсайти. Обіймаю серденьком, з вами я, Ладана. Посміхаємося.